Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь, як сказати англійською, що вам щось подобається або щось не подобається, а також як спитати, чи подобається щось комусь або ні. Сьогодні ми поговоримо про простий теперішній час Present Simple. Що він означає? Кожна людина робить якісь дії. Ці дії повторюються час від часу. Вони можуть повторюватися щодня, щоранку, кожен вечір, кожен рік. Щоб сказати, що вам щось подобається, скажіть I like. I like. Але для того, щоб сказати, що вам не подобається, необхідно використати допоміжне дієслово. У часі Present Simple допоміжним дієсловом виступає do. Do. Ви вже знаєте, що допоміжне дієслово значення не має в таких реченнях, тому його перекладати не потрібно. В заперечних реченнях ми додаємо not, яка скорочується до nt та додається до допоміжного дієслова. Наприклад, I don't like – мені не подобається. I like fish – мені подобається риба. I don't like fish. А тепер, що стосується питань, загальних питань, які потребують відповіді так або ні. Ви вже знаєте, що змінюється порядок слів. Тобто do, допоміжне дієслово, виходить на перше місце, а той, про кого йде мова, на друге. І ми отримуємо Do you like bananas, наприклад. Тобі подобаються банани? Відповідь буде Yes, I do. No, I don't. Тобто у коротких відповідях ми також використовуємо допоміжне дієслово. Не смислове дієслово like, а допоміжне do. Yes, I do. No, I don't. Наприклад, Do you like apples? Можна коротко відповісти Yes, I do. Так. Або I like apples. Мені подобаються яблука. Do you like fish?
Тобі подобається риба? Можна коротко відповісти No, I don't. Ні. Або I don't like fish. Мені не подобається риба. Do you like apples? Yes, I do. I like apples. Do you like fish? No, I don't. I don't like fish. А тепер я поставлю вам питання, а ви відповісте на них. Yes, I do. Так. Або No, I don't. Ні. Do you like apples? Я скажу про себе Yes, I do. Do you like oranges? Yes, I do. Do you like bananas? Yes, I do. Do you like pears? Yes, I do. Do you like burgers? No, I don't. Do you like ice cream? Yes, I do. Do you like cake? No, I don't. Do you like chocolate? Yes, I do. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!